Хочу вам показати отакий товариш заліз в вулик. І за 4 дні, коли він заліз, не знаю, але я вулик не заглядала 4 дні, не знаю, що це за комаха. Буду дивитись, але ось що залишили за 4 дні бджоли з цієї комахи. Ось от така комаха, ви бачите? І цей шкідник, бачите, для бджіл, але бджоли повністю осушили, як я кажу, її нутро, і з неї зробили гербарій. Як ці метелики проникають в вулик? Вони імітують звук матки, і бджоли легко пропускають їх внутрі вулика. Далі вони создають таку вібрацію, частоту підіймають звука від 300 до 1000 Гц, від чого бджоли трошки як паралізуються, і виходить, що вони мають доступ легкий, поглинають навіть чайну ложку меду і набрати корисних собі речовин, поїсти і бути ситими і виживати.